До виконання нормативу приступити.
А я не знаю, що таке. Виконано. Ні, не важко, але цікаво, дуже цікаво було, бо тепер мені є чим похвастатися, що я теж це робила, я вмію, навчилася.
Анна Карпенко – домогосподарка. Її старший син – водій-санітар, чоловік – командир відділення роти зв'язку. Обидва служать за контрактом в Авдіївці.
Ми завжди, жінки, розмовляємо про дім, оселю, дітей, про свої якісь клопоти. А на їхні теми, на жаль, ми не можемо підтримати ці розмови, тому що ми не знаємо, про що говорити. А так, да, буде про що.
Андрій Кравченко збирав автомат вперше.
Мене призвали з Чернігівської ТЕЦ. Я працюю там машиністом-обхідником. В армії до цього не служив, тобто був списаний за станом здоров'я, а тут призвали на військові збори, на що ну, радо і пішов.
Передернули затворную раму, запобіжник обратно, затворную раму обратно на место.
Пересмикнули. Щось відчув, але ще треба потренуватися. Я не зумів потрапити, але я прагнув.
У резервістів заплановані й інші стрільби.
Со штатної зброї, з кулеметів, з зброї, озброєння бригади, це стрільба з мінометів і протитанкових засобів.
Надія Куліш, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.